Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось розпаковку всього однієї речі. Це не гудзик, це брошка. Я не знаю, чи можна назвати її антикварною, але вона, на мій погляд, глибоко-глибоко вінтажна. Вона була заявлена як брошка 30-х, 40-х років минулого століття. Давайте подивимось, що приїхало, і я разом з вами її більш детальніше розгляну, бо бачила ж я її тільки по фото, і мені дуже-дуже кортить скоріш її побачити. Ой. Так, купувала я її в інтернет-магазині. Ну, одразу видно, що жінка пакувала. Одразу видно, ой, Катюша знову прислала якийсь подарунок. Ой, Катю. Так, давайте подивимось одразу подарунок. Як завжди, Катюша, мені дуже-дуже приємно. Ви мене просто балуєте, дівчата, вашими подарунками. Так, ми бачимо підвіску. Ось. Так, ну, я, як завжди, хвилююся, в мене дрижать руки. Так, ви бачите посилання на канал і на інстаграм-сторінку. Так, це у нас знаєте, я не можу визначити, тому, чи це скло, чи це пластик, тому що в оправі інколи змінюється звук. Тобто я більш детальніше розгляну потім і потім вам скажу, але так, оце залишимо ось тут. Так, і подивимось же саму брошечку. Дивіться.
Для мене це страшенна краса. Я не можу сказати, чи це можна віднести цю брошку в розряд камей, ну, так як вирізблений профіль, тому що це старий пластик. От таке лите зображення і емаль. Так. Ось, ой, ось така застібочка. Тобто ми бачимо, основа така штампована, і ось ці квіточки являються тримачами. Вона мене вразила своїм зображенням. От ви можете сміятись, я вам скажу чесно. Вона привернула мою увагу великим носом. Так. Ну, тому що це, ну, не дуже типове для зображень. От, і я почала її більш детально розглядати на фото, і вона мені так запала, що я, так, я ж не колекціоную, але я інколи купую речі, які мені, ну, дуже-дуже западають в душу. І от мені так-так захотілося її мати. Подивіться, ось така основа, вона ніби й простенька, от, але ну, вона, так, я думаю, її навіть носити. Я вам скажу чесно, я її придбала не просто, щоб вона в мене лежала, а я думаю її носити. Подивлюсь, що там з голочкою, щоб вона ж, не дай Боже, не загубилась. От. Як я задоволена, як вона мені подобається, ви навіть не уявляєте. От ніби така й проста, ніби така й скромна, і от вона чимось незвична. От, подивіться. Профіль жінки, ось квіточки, тримачі такі. Так що я дуже-дуже задоволена цією покупкою. Так, а ну ще ж подивимось. Ну, вона не має маркувань. От. Оскільки я не дуже розбираюсь в біжутерії, ну, тобто не так, як в гудзиках. Катюша мені написала, що вона з американського сайту 30-х, 40-х років. Але я дуже-дуже задоволена, вона мені дуже-дуже подобається.
Так, ще раз подивимось на подарунки. Ось так, мабуть. Дякую, що подивились. Дякую, що заходите на мій канал. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре!